Всім привіт, з вами LirKa, і сьогодні ми пройдемо карту "Останній пацієнт" в Майнкрафті. Давайте зараз швидко ознайомимося з сюжетом і перейдемо до проходження цієї карти. Ти прокидаєшся в покинутому місці під назвою КолманСкоп, а там ви в покинутій і холодній лікарні. Де це я? Допоможіть хто-небудь, хто тут є? Тут, схоже, нікого немає. Я маю вибратись звідси швидше. Так. Завдання йти до виходу. Добре. Так, мене закинуло в лікарню, я в якійсь палаті тут лежав. Of course. Ходімо сюди. Так. А? Що це за звук був? Так, що у нас тут є? Тут у нас є ліфт. Так, що це за місце? Тут все закрито. Але ліфт начебто працює, але я не можу його відкрити. Я маю щось зробити, щоб його відремонтувати і відкрити. Давайте перевіримо комп'ютери. Так, ходімо сюди. О, ні, тут перерізана електрика, йоу. А, ось тут вона перерізана, так? Ага, нам треба поремонтувати провід, і тоді ми зможемо вибратись. Добре. Так, кімната номер 1. Тут у нас ні чорта немає. Угу. Тож ми звалюємо звідси нафіг, воно, ну, нафіг воно нам потрібно. Так, room number 3. Тут у нас щось є. Тут якісь шафи просто, ну, а в них, ну, начебто нічого ж немає, тож ходімо в наступну кімнату, кімната номер 2. Так, тут, ну, все пусто. Так, нічого немає. Доведеться йти далі і шукати, де що може бути. Так, і тут я бачу, також ні чорта немає. Але є якісь ліки, ну добре, добре, ходімо далі. Так, приватна кімната, вона закрита. Кімната номер 6. What the fuck? Це ти хто? Чувак, з тобою все добре? От добре. Назву тебе Угольок. Бо ти, ну, трошки такий угольок. Так, тут в тебе є щось? Ой, ключ якийсь є. Ніфіга собі. Прикольно. Так, ми його забираємо і йдемо далі. Тут у нас там нічого немає. Тут у нас туалет, а тут у нас кімната електрики. Цей бар'єр виглядає не таким сильним, як інші. Я маю знайти щось, щоб зламати його.
Добре, зрозумів. Так, тут у нас туалет. Можливо, тут щось у нас є. Так, ну. Пум-пум-пум, начебто пусто. Тож ходімо зараз сюди. Цей ключ випадково не звідси. Ой. Ой, щось пролагало трохи, ну нічого. Так, ми відчинили цей кабінет. О, тут є дріт вайб. Берем. Тут у нас туалет, в ньому нічого немає. І ходімо одразу ж поремонтуємо провід і, можливо, ліфт вже запрацює одразу ж. Так, ой, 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 ой. Ходімо сюди і ставимо його на місце. Так, електрику поремонтували. Тепер можна використати ліфт. Відчиняємо ліфт. От так от він працює. Натискаємо вниз і ми піднімаємося нагору. Хоча, мені здається, навпаки, треба вниз чи ні. Добре. Це не важливо. Так. І мене закинуло кудись сюди. <laughs> Сюди це куди? Так, реєстратура, тут ні чорта немає. Кімната номер 7. У нас тут є щось. Ага, угу. Начебто нічого немає. Кімната номер 10. В ній все таке якесь пусте. Ні. Ой. Тут є ключ. <laughs> Кажу пусте. Ах ти ж бляха! Так, я бачу, тут якась кімната. Я думаю, це звідси ключ. Так. Туалет жіночий. Ну, в ньому тут нема куди щось сховати. Доктор Кріксер, чи як там. Так, тут у нього шприц. Шприц, але він золоте яблуко підписаний, мабуть, знадобиться нам. Так, що тут у нас? Тут у нас пусто. Ходімо далі. Доктор Вінсент. А, в нього тут нічого немає в кабінеті. What the fuck? Це нормально? Ой. Тут у нас є ще один ключик. Ах ти ж бляха! А! Як я злякався. Господи. Це жорстко, блін, ну. Серйозно. Так лякати людей. Так, пацієнт номер 105. Пацієнт номер 105 має ментальні проблеми. Він весь час шкодить собі.
Їсть свіже м'ясо і завжди посміхається. Він ніколи не змінює одяг. Ага. Він є небезпечним і його перевели в інший... Ну, в лікарню до психічно хворих, я так розумію, так? Мені потрібно йти в морг, але я хочу перевірити тут, чи є все на місці. Ой, тут є в нас бензопила. Прикольно. Беремо її. Якщо що, я, ну, готовий вас тут. Всіх. Хух. Ну що ж, монстри, виходьте. Так. Бензопилу ми можемо використати тут. Я думаю, так. Так, ага, морг тут, але там закрито. Тут у нас є щось? Ух, ну треба дуже уважно лутатись. Ой, ще один шприц. Чудово, берем. Мабуть, навіть використаємо один. На всякий випадок. Так. Ну, в цій кімнаті нічого немає. Бляха! Він якийсь кончений просто. Ой, тут ще два шприца є. Відлікуємося потім. Так. Куди я можу піти? Я можу піти сюди. Привіт. Чорт. <laughs> А тут нічого немає, коротше. Це столова. А це схоже на склад. Так, зараз швидко провірю все. Тут нічого немає. Тож ходімо далі. Так, туди я пройти не можу. І ось сюди маємо прохід. Це кімната зустрічі. Ой, тут ключик у нас є, який ми, мабуть, кудись можемо вставити. Ну, давайте знайдемо місце для нього. А, ну я думаю, це від моргу якраз таки. Так, відчиняються двері. Тут мене начебто ніхто ж не лякає. І тут ми отримаємо сокиру кам'яну. Так, я чув, що хтось впав. Так, куди мені її застосувати? Ну тут, я думаю... Так, я можу ліфтом ще раз скористатись? О, так!
Ага. Так, ну ці штуки я ламати не можу. Добре, давайте сходимо сюди. Можливо, я тут щось пропустив. На всякий випадок з'їмо яблуко. Так. Так, мені вдалося його зламати. Так, темний коридор. Куди він йде? Тут скриня. Щоденник. А? What the fuck? Що відбувається? А, це кінець! <laughs> Можна музику вимкнути? О, дякую, дякую. <laughs> Вимкніть, будь ласка, музику. Так, бо виходить, я останній пацієнт цьому. Добре, дякую. <laughs> Всім, чуваки, дякую, хто подивився це відео. Оцей чувачок, який ззаду мене, позаду мене, бляха. Лякав, звісно, нас, але ми пройшли цю карту. Дякую за перегляд, з вами був lirka, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео.